Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Вся Україна затамувала подих і дочекалася перемоги. Збірна здолала Ісландію з рахунком два нуль і увірвалася у плей-офф відбору на чемпіонат світу. Що насправді стоїть за тріумфом команди Реброва, хто став героями вечора та якою була реакція Андрія Шевченка у роздягальні. Усе це найгарячіше дивіться далі у програмі «Конкурент Футбол». шістнадцятого листопада в рамках вирішального матчу кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість відбувся поєдинок між збірною України та Ісландії. Матч завершився з рахунком два нуль. Гра між збірними України та Ісландії виявилась напруженою і насиченою моментами біля воріт обох команд. Україна демонструвала активний контроль м'яча та прагнула домінувати у центрі або на частині поля суперника. Водночас противник неодноразово створював небезпечні контратаки. З перших хвилин українські футболісти намагалися реалізувати атаки короткими і швидкими передачами. Особливо виділявся Віктор Циганков, Олександр Зубков та Владислав Ванат. Українці кілька разів близько підходили до воріт суперника. Так, на двадцять четвертій хвилині удар Циганкова з меж штрафного взяла на себе поперечина. А кілька моментів Ваната та Зубкова закінчились лише неточними ударами. Захисна лінія України діяла надійно, а Анатолій Трубін кілька разів демонстрував високий рівень майстерності, зокрема відбивши небезпечний удар головою Вілмусона та сейв Палсона на сімдесят восьмій хвилині, який міг стати гольовим. Ці ключові сейви не дозволили Ісландії відкрити рахунок, зберігаючи інтригу в грі. Україна активно використовувала заміни, щоб освіжити гру та підсилити атаку. Руслан Маліновський був замінений на Олексія Гуцуляка. Єгор Ярмолюк поступився місцем Миколі Шапаренку, а Владислав Ванат – Роману Яремчуку. Кожна заміна додавала нові динамічні варіанти для атак українців, зберігаючи тиск на ворота суперника. Важливо відзначити дисципліновану гру команди. Кілька грубих порушень українців, так як фоли Коноплі та Шапаренка, арбітр фіксував, але вони не призвели до серйозних наслідків. Українці демонстрували контроль над перебігом гри, обережно використовуючи простір у штрафному майданчику та намагаючись створювати небезпечні моменти через стандарти. Завдяки високій концентрації та активній грі півзахисників та форвардів Україна мала кілька чудових шансів для взяття воріт. А на вісімдесят третій хвилині Зубков вдало прийняв передачу від Гуцуляка, який головою скинув м'яч та реалізував гол у ворота суперника. І рахунок став один нуль. Під кінець матчу синьо-жовті сіли в активний захист. Проте через помилку збірної Ісландії українцям вдалося відібрати м'яч, а на додатковій хвилині Гуцуляк прийняв передачу Калюжного та, обігравши суперника, закріпив перевагу. Рахунок два нуль.
Ці голи принесли у збірній Україні перемогу, яка гарантувала місце у плей-офф на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Стали відомі несподівані подробиці статусу українського голкіпера Андрія Луніна у мадридському «Реалі». Попри повну відсутність ігрової практики у поточному сезоні, його роль у житті королівського клубу виявилась набагато значущішою, ніж може здатися на перший погляд. двадцятишестирічний українець є однією з найбільш шанованих та впливових фігур у роздягальні мадридської команди. Його внесок полягає не у сейвах на футбольному полі, а у підтримці здорової атмосфери всередині колективу. Лунін завоював авторитет серед партнерів завдяки своїй готовності завжди допомагати молодим гравцям адаптуватися у команді. Окрім наставництва над молоддю, український воротар виконує важливу роль миротворця. Повідомляється, що саме він часто виступає заспокійливим фактором, коли в колективі виникає напруга або назрівають конфліктні ситуації, допомагаючи зберігати єдність та спокій. Колишній голкіпер київського «Динамо» та нинішній тренер Володимир Циткін висловив свою думку щодо того, в якому чемпіонаті Анатолію Трубіну варто продовжувати кар'єру. На його переконання, найбільш перспективним напрямком для українського воротаря могла б стати Англія. Циткін вважає, що саме англійський футбол сьогодні стрімко прогресує завдяки великій кількості легіонерів і змінам у стилі гри. На його думку, Трубін із своїми фізичними параметрами та потенціалом добре б вписався до англійської прем'єр-ліги. А робота над грою на виходах там була би особливо корисною. Фахівець підкреслив, що молодому воротарю необхідно отримувати стабільну практику, тому оптимальним варіантом стала б команда середнього рівня, де на нього не тиснутиме надвисока конкуренція. Циткін переконаний, що порівнювати чемпіонати Англії та Португалії неможливо, рівень А П Л набагато вищий, а кожен тур перетворюється на справжнє випробування. Щодо чуток про Манчестер Юнайтед, Циткін зауважив, що там українцю буде непросто через колосальний тиск усередині клубу. Натомість варіанти на кшталт Сандерленда чи Борнмута, на його думку, могли б стати для Трубіна ідеальним трампліном, так само як свого часу для Іллі Забарного. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко емоційно відреагував на перемогу національної збірної у ключовому матчі кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти Ісландії. Команда Сергія Реброва здобула надважливих три очки, перемігши Ісландію з рахунком два нуль та гарантувала собі участь у плей-офф, зробивши ще один крок до мрії про мундіаль. Одразу після гри Шевченко вирушив до роздягальні, привітав футболістів та тренерський штаб і тепло обійняв кожного. Легенда українського футболу подякував команді за характер і боротьбу до кінця, наголосивши, що ця перемога для мільйонів українців. У соцмережах президент УАФ висловив подяку команді і фанатам. Пишаюся хлопцями та головним тренером. Збірна грала для всієї країни і залишила на полі максимум. Дякую вболівальникам за фантастичну підтримку. Україна понад усе.
Стрімкий злет молодої зірки мадридського «Реала» Арди Гюлера спричинив справжній ажіотаж на європейському трансферному ринку. Найбільшу наполегливість у боротьбі за талант виявляє англійський Манчестер Сіті. Наставник містян Хосеп Гвардіола буквально зачарований ігровим інтелектом та технікою Гюлера. Іспанський фахівець бачить у ньому унікального футболіста, здатного ідеально вписатися у складну тактичну структуру його команди та змінювати хід матчів одним дотиком. Заради досягнення своєї мети англійський клуб готовий зробити астрономічну пропозицію. Йдеться про готовність заплатити за трансфер турецького вундеркінда близько ста мільйонів євро. Проте, схоже, навіть така вражаюча сума не змусить керівництво «Реала» розпочати переговори. У Мадриді не розглядають можливості продажу гравця, який під керівництвом нового тренерського штабу став незамінною частиною проекту. В клубі переконані, що потенціал Гюлера ще далеко не розкритий і розглядають його як одну із стратегічних ставок на найближче майбутнє. Юний український талант Артем Рибак продовжує демонструвати вражаючу результативність у складі академії одного з найвідоміших клубів світу. Вихованець чернівецького футболу, який зараз виступає за юнацьку команду Барселони віком до шістнадцяти років, знову відзначився забитим м'ячем у матчі чемпіонату Іспанії. У поєдинку проти команди Еф Еф Бе Ер Юні Блаугранас здобули впевнену перемогу і розгромили суперника з рахунком чотири один. Саме український півзахисник поставив ефектну крапку у цій зустрічі, забивши четвертий заключний гол своєї команди на сімдесят п'ятій хвилині. Цей гол став черговим підтвердженням неабиякого таланту п'ятнадцятирічного гравця, шлях якого у великий футбол є досить стрімким. Розпочавши займатися у рідній Буковині, він згодом потрапив до академії донецького «Шахтаря». Після початку повномасштабної війни родина Рибака переїхала до Європи. І після нетривалого перебування в Німеччині Артем отримав запрошення до легендарної академії Барселони. На полі Рибак діє на позиції атакувального півзахисника, так званої десятки, через що його часто порівнюють з кумиром Ліонелем Мессі. Минулого сезону, виступаючи за команду Ю п'ятнадцять, він забив тринадцять голів та став найкращим бомбардиром престижного турніру в Катарі. Його прогрес не залишився непоміченим, і цьогоріч його вже перевели до команди Ю вісімнадцять. Артем також регулярно викликається до лав юнацьких збірних України Ю п'ятнадцять та Ю шістнадцять. Український футбол зазнав раптової та непоправної втрати. На п'ятдесят п'ятому році життя трагічно помер колишній півзахисник національної збірної та знаковий гравець низки вітчизняних клубів Андрій Полунін.
Обставини його смерті вражають своєю раптовістю та трагізмом, адже серце легендарного футболіста зупинилося одразу після того, як він займався улюбленою справою всього свого життя. Трагедія сталася у Луцьку п'ятнадцятого листопада, одразу після завершення благодійного матчу ветеранів на підтримку Збройних сил України. Андрій Полунін, як і завжди, брав активну участь у грі, виходив на поле, боровся за м'яч. Ніщо не віщувало біди. Проте одразу після поєдинку його життя обірвалося. За попередньою інформацією, причиною раптової смерті став тромб. Ця новина шокувала всю футбольну спільноту. Ще напередодні Андрій Полунін виконував свої обов'язки шеф-скаута у харківському клубі «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», а в день трагедії, як і багато разів до того, одягнув футбольну форму. Він був відомим як елегантний гравець, дотепна людина та талановитий селекціонер. За свою яскраву кар'єру Андрій Полунін провів понад триста матчів на професійному рівні, забивши тридцять дев'ять голів. Він також залишив свій слід у історії національної збірної України, за яку відіграв дев'ять поєдинків та відзначився одним забитим м'ячем. Його раптовий відхід став величезною втратою для всього українського спорту. Відомий український журналіст Артур Валерко назвав центрального півзахисника англійського Брентфорда Єгора Ярмолюка найкращим українським легіонером жовтня. В ексклюзивному інтерв'ю сайту «Український футбол» Валерко пояснив, що Ярмолюк демонструє значний прогрес серед усіх українських футболістів за кордоном. На його думку, гравець успішно справляється з переходом Франка в Тоттенгем і чутками про інтерес до нього з боку Манчестер Юнайтед та Челсі. Журналіст зазначив, що зараз, очевидно, Ярмолюк вийшов на новий рівень майстерності, як колись Забарний у Борнмуті, і став позитивним прикладом для інших українських гравців. Нагадаємо, у жовтні Ярмолюк провів за Брентфорд три матчі, результативними діями не відзначився. Загалом у цьому сезоні на його рахунку тринадцять поєдинків і один асист. Додамо, після одинадцяти турів Брентфорд посідає дванадцяте місце в таблиці А П Л, маючи шістнадцять очок. Відомий український тренер Юрій Вернидуб назвав венесуельського вінгера Кривбасу Гейкера Мендозу найкращим гравцем жовтня в У П Л. Футболіст відзначився двома голами та одним асистом за місяць. Тренер підкреслив, що у венесуельця є характер і внутрішній стрижень. А якщо він продовжить демонструвати свої найкращі якості на полі, то його прогрес триватиме. Колишній наставник Кривбасу додав, що Мендоза має всі шанси перейти до клубу вищого рівня, якщо не знизить результативність. Раніше у гравця були періоди нестабільної гри, частково через складні умови у Кривому Розі під час обстрілів. Але зараз він довів свою професійність результативними виступами у жовтні. Нагадаємо, у нинішньому сезоні двадцятитрирічний Мендоза провів чотирнадцять матчів за Кривбас, забив п'ять голів та зробив вісім асистів. Загалом за клуб, у якому виступає на правах оренди з Ангостури, він провів дев'ятнадцять поєдинків, забивши шість голів і віддавши вісім результативних передач.
Контракт гравця з Ангостурою діє до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, а його ринкова вартість оцінюється у п'ятсот тисяч євро. Українського вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика помітили на тренувальній базі команди. Про це повідомив популярний акаунт The Chelsea Forum у Twitter. За даними джерела, всередині клубу поширюються чутки, що двадцятичотирирічний футболіст може бути близьким до повернення на поле після майже річного відсторонення, пов'язаного зі справою про можливе вживання допінгу. Водночас ця інформація поки що не має офіційного підтвердження. Ні представники клубу, ні провідні британські журналісти її не коментують. Раніше з'являлися відомості, що Мудрик може продовжити свою кар'єру у французькому Страсбурі. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.